Привіт! Тринадцята енергія. Енергія трансформації, завершення і народження. Говоримо про натхнення людей, які народилися тринадцятого числа будь-якого місяця. Це енергія про очищення і переродження, про початок і закінчення, про відпускання старого і прийняття нового, про непередбачуваність, про екстрим, про сміливість, про зібраність. А для таких людей особливо важливо запитувати себе, а якби сьогодні був останній день мого життя, то чи займався б я або займалася я цими справами, якими я зараз зайнята? Чи спілкувалася б зараз або спілкувався б зараз з цим оточенням, з яким зараз спілкуюся, і так далі, подібні питання. І якщо говорити про відповідну карту в Таро, то це старший аркан, який називається Смерть. Звучить страшно, правда? Не так страшно, як звучить, а, але якщо говорити вже про цю енергію, то ця енергія говорить про те, що трансформація людини відбувається через, в основному, неприємні ситуації, через біль, через горе. І вважається, що саме в такий спосіб людина може переродитися і стати зовсім іншою людиною. Ну, якщо ж глибше йти у позитивний прояв, то тринадцятки – це люди, які постійно виходять зі своєї зони комфорту. Більше того, зміни відчувають не тільки самі ці люди, а ще й їх оточення. Сім'я, друзі, робота. Тобто такі люди здатні трансформувати все, до чого вони торкаються. Це такий їх талант. І важливим фактором є те, що такі люди можуть бути психологами, наприклад, та, які трансформують свідомості людей. Це, як правило, непередбачувані, допитливі, креативні люди, дуже сміливі, рішучі, діють без зволікання і паніки. Вони люблять актив, вони люблять екстрим, екстремальні види спорту. У них взагалі пригнічений страх смерті. Їм важливо займатися чимось цікавим, важливо мати екшен в житті. Нудота, справа така дуже швидко їм набридає, вони е, хочуть швидко переключатися в щось нове.
Ще такою ознакою є таких людей, що вони надефективні, вони легко витримують складні, навіть екстремальні ситуації. Для таких людей, як правило, більше підходить проектний підхід до вирішення будь-яких задач. Тобто зробив щось від початку до завершення, тобто є початок, є завершення, і вони якраз мають той екшен протягом цього часу. Такі люди завжди перебувають у певній циклічності. Є початок, є якісь зрушення, завершення, екшен, як ми кажемо, є відмирання і є знову початок. І це от іде невпинною такою лавиною протягом всього життя. І такі люди, як правило, знають про цю циклічність, вони приймають її, вміють відпускати вже те, що віджило своє, і вони вміють зростати в періоди кризи. Ну і е, такі люди, як правило, можуть перероджуватися, так, декілька разів на життя. При цьому вони зберігають себе справжніх. Що значить перероджуватися? Так трансформуватися. Тобто в них можуть відбуватися якісь події, які а, повністю їх змінюють. А, бачення, мислення, цінності і так далі. Коли говорять про цю енергію, то багато з вчителів, багато хто з вчителів приводять у приклад індійську притчу про коня. Ну, точно чули, абсолютно впевнена в цьому, лошадь здохла слізь. Якщо коротко, то це про а, те, що не треба цього дохлого коня реанімувати, вмовляти, щоб він ожив, вступати в комітети про оживлення цих дохлих коней і так далі. А, буде цікаво, я лишу в описі цю притчу. І, як правило, подібна поведінка, так, якщо все ж таки людина оживляє того коня, відповідає негативному прояву цієї енергії. І взагалі люди в негативному прояві, вони можуть бути різкими, агресивними, можуть ранити словом, а вони також страждають від перепадів настрою. Вони ще вирізняються тим, що можуть виходити з себе і сказати в лоб все, що думають.
А вони можуть бути холоднокровними, не можуть не відчувати страждання інших людей. І е, що ще є таким відмітливим, так, фактором, що такі люди можуть обслуговувати, е, як кажуть, обслуговують життя і смерть, тобто можуть бути, працювати в професіях, які пов'язані з народженням, тобто це акушери в пологовому, або, наприклад, ті патологоанатоми, які вже працюють з смертю, або в похоронних бюро, та, якогось такого плану. А, вони можуть не цінувати своє життя, ставати дуже ризикованими. Ще вони можуть мати в мінусовому прояві, коли самі бояться смерті, прямо ж до паніки. Вони нав'язують зміни, можуть в негативному прояві нав'язувати зміни іншим силою. Вони не вміють сконцентруватися на чомусь одному, не доводять справи до кінця. У таких людей, за такими людьми можна помітити хворобу таку Плюшкіна, коли вони захаращують простір, в якому вони мешкають, працюють, знаходяться. Вони е, схильні самі собі створювати певні труднощі і перешкоди, і потім долати їх. Також у них може бути тривожність за життя і здоров'я близьких людей, може бути зацикленість на партнері. А що ще? Вони, вони в стосунках намагаються, наприклад, зберегти, вже відчайдушно зберігають ті стосунки, які вже віджили своє. Для таких людей властиво довго горювати, дванадцять років при втраті, наприклад, і так далі. Ну, якщо вже у людини довгий час енергія проявляється в негативному прояві, то навіть такі люди, вони залучають руйнування в своє життя і також привносять це руйнування і несуть руйнування в життя інших людей. А у підсумку це така, знаєте, досить непроста енергія, яка нагадує шлях від гусенички до метелика. Спочатку яйце, потім гусінь, потім лялечка і потім метелик. І як тільки маленька гусінь вилуплюється з яйця, вона їсть це яйце, тоді вона продовжує їсти листя, поки не виросте у сто разів більшою, ніж народилася. В третій стадії вона найбільш, певно, така, знаєте, А, захоплююча, але й така трохи моторошна, огидна. Гусінь покачує своїм тілом, поки шкіра не тріскає, і саме таким чином формується лялечка. І зовнішня шкіра твердішає, залишається такою, поки не вилупиться, не народиться метелик. І гусінь ніби перетворює себе, та? Постійно перетворює себе. Таких повних циклів людина з тринадцятою енергією може за життя пережити декілька разів. І для таких людей дуже важливо усвідомлювати, на саме якому етапі переродження, та, вони знаходяться. Хто ж з відомих народився? Так, відкриваю свій список і зараз буду вам читати. Ну що ж, хто ж з відомих народився? Орландо Блум, англійський кіноактор. Володар перснів, Пірати Карибського моря, Царство Небесне, Троя – це ті твори, за якими ми можемо його знати. Віктор Жильберт, французький художник, Іван Каваларідзе, український скульптор, режисер, драматург, сценарист, художник кіно, Семюель Беккет, ірландський письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури. А в очікуванні Годо ми можемо знати його за цим твором. Оксана Іваненко, українська дитяча письменниця-перекладачка. Панас Мирний, український письменник, прозаїк, драматург. Джеймс Клерк Максвелл, британський фізик, і це той, що розробив теорію електромагнітного поля. Антоній Попель, польський скульптор, один із провідних львівських скульпторів кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Вагнер Отто, австрійський архітектор, майстер стилю модерн, і він основоположник сучасної європейської архітектури. Ярно Труллі, італійський автогонщик, пілот Формули один. Олег Сенцов, український кінорежисер, чули теж про нього, і такий відомий нам. Катеринська, Катерина Бужинська, українська співачка, заслужена артистка України. Даніель Дефо, англійський письменник і публіцист, відомий як автор Робінзона Крузо. Семюель Вілсон, американський торгівець, прообраз дядька Сема, національного символу Америки. Клара Шуман, німецька піаністка і композиторка, дружина Роберта Шумана. Арнольд Шенберг, австрійський композитор, художник, диригент, представник музичного експресіонізму. Роберт Робінсон, британський хімік-органік, лауреат Нобелівської премії. Сергій Крамаров, радянський американський комедійний актор. Роберт Лорен Гантер, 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 можливо, канадський журналіст, співзасновник і перший президент Greenpeace.
Остап Вишня, я думаю, він не потребує розповіді про себе. Роберт Стівенсон, британський письменник, Мустаф Джемілєв, український політик, лідер кримсько-татарського народу, Микола Хвильовий, український прозаїк, поет-публіцист, Ернст Вернер фон Сіменс, німецький електротехнік, винахідник, засновник компанії Сіменс. Ну, і це вся інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. І па-па! До нових зустрічей!